Шановні друзі, шановні українці, сьогодні ми зібралися з групи небайдужих українців для того, щоб підготувати законопроект відносно. Ми зараз збираємося сформулювати цей законопроект, все, закон про перейменування країни, перейменування мови, який полягає в тому, що країна, певна країна, я говорю не держава, а країна, тобто вона знаходиться на якійсь там окраїні, яка використовує нашу культуру і мову, яка їй не належить, нашу історію, наш бренд, яка мотивація своєї політики поклала не власну історію, а чужу історію. І ми повинні це зупинити. Це повинна була зробити ще еліта, наша українська еліта, ще 30 років тому, але ми з'ясували, виявили, що вони невігласи і нічого не зробили. І наслідки того, що ми сьогодні маємо, це ті події, це знищення українського народу, це військові дії з боку агресора, який фактично присвоїв собі наш бренд.
Питання.
Ми сьогодні обговоримо, так що всі можуть задати питання.
Яким чином в нашій державі ми можемо впливати
Стоп, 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 стоп. Ну, отак.
Яким чином в нашій державі ми можемо впливати на будь-які дії іншої держави?
Справа в тому, що треба прийняти закон відповідний, який перейменовує Російську Федерацію, так звану Росію, на Московію, а Україну на подвійну назву Русь Україна. І як, ну, як відповідно до закону, ці назви повинні використовуватися в інформаційному обігу країни внутрішньому. Це надає самій Україні, дає імунітет від пропаганди і від інформаційної політики.
Від російської пропаганди.
Звичайно, від ворожої нам, яка спрямована на знищення України, політики.
Від ворожої
Крім того, треба перейменувати так звану російську мову на болгарську церковну, якою вона насправді є. Бо сучасна російська мова, так звана, це реформована церковнослов'янська мова Кирила та Мефодія, Київського ізводу. Вона була створена в XI сторіччі, цей Київський ізвод, а потім вона була реформована на початку 19 сторіччя кількома особами в Московії, такими як Пушкін і Карамзін, і ще там можна назвати пару осіб.
Тобто вона навіть у підручниках 19 сторіччя кодифікувалася як церковнослов'янська мова, тобто російська мова — це реформована церковнослов'янська мова.
Так і було зазначено.
Так, це так писалося в довідниках, в анотаціях до підручників, отак. І просто це просто спростовує політику Росії стосовно України як до одного і того самого народу, до того, що нема України, нема української мови, нічого нема. Бо насправді саме українська мова називалася раніше, в минулому, вона називалася руська мова.
А саме українська мова.
Саме українська мова, руська мова.
Що стосується мови, то да, це зрозуміло. Але у нас так відбувається, ну, верховенство права у нас так працює, що закони у нас приймаються на підставі Конституції. Конституція у нас приймалась на підставі акту проголошення незалежності, де на референдумі була затверджена назва нашої держави. От яким чином, виходячи от з цих норм конституційних, ви пропонуєте або у вас є якісь, ну, да, шляхи зміни держави? Ви говорили про зміну назви держави.
Ну, давайте я почну пояснювати це питання, тому що питання дуже важливе. І дійсно, у нас, згідно акту проголошення незалежності, назва держави – це юридичний термін вже. Що таке юридичний термін, який встановлений вже і законом, і нашим волевиявленням. Назва повна нашої держави – самостійна українська держава Україна. Але ж виникає такі, виникла підстава, яким чином Російську Федерацію, фактично, яка у нас вкрала історію, і яка свою агресію мотивує тим, що вона нібито захищає. Юрій Петрович, нам сьогодні Юрій Петрович доповів, що ще у 19 сторіччі українська мова значилась в всіх підручниках як російська мова, а руська мова, як руська мова. А та руська, яку зараз називають росіяни, так звані, це насправді староболгарська мова, церковна мова, яка була реформована за часів Карамзіна і Пушкіна. І от в цьому випадку я вважаю, що необхідно. Ну, дивіться, от я приведу маленький приклад. В школах, всіх школах, от я був в Австрії, і там я здивувався, що всі карти Які знаходяться в класах, місто Львів зазначено як
Лемберг.
Лемберг. Розуміли? Лемберг. Не місто Львів, а Лемберг. Тобто вони досі вважають його своїм містом. Таким чином, я вважаю, що нам треба перейменувати всі наші карти, всі наші
Карти є карти.
Ну, карти, зміну назви, не російська, а московська, тому що нема такого руського народу, не існує. Тому що нема жодного доказу, щоб така нація взагалі існувала. А чому немає? Все, друзі, все дуже просто. Відкриваємо Вікіпедію. Які республіки входять до складу Російської Федерації з назвою Росія? Друзі, якби був русский народ, була б республіка Російська б республіка. А ми читаємо там Дагестанська республіка, Чеченська, там, Калмицька, Бурятська, а російської немає. І тоді виникає питання, а на підставі чого вони себе зазначають руським народом? От на підставі чого? Тому цей закон направлений на те, щоб, ну, ми не можемо їх зобов'язати, примусити, але ми можемо на нашій національній території українського народу виправити всі от ці, а вчинити певні дії, щоб використовувати вірні історичні терміни.
Так, дійсно, воно так і є, як сказав пан Дмитро. Значить, але, значить, що нам треба зробити для свого захисту? Для свого захисту, для свого імунітету.
Да, друзі, Захист, да, це саме захист.
Нам треба просто повернути справжні назви мовам і країнам. Ще за переписами населення кінця 19 століття так звані русські в переписах ділилися на три частини: великороси, малороси і білоруси. Значить, і чому вони називалися руськими? Бо русскими, да, значить, тому що вони належали до православної церкви. Ось була ознака релігійна.
Вони ж не належали до православної церкви.
Абсолютно. Ні, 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 чекайте. Значить, ця назва, цей поділ за назвами був взятий з грецької традиції, де Малою Грецією називалася суто сама Греція і самі греки, а Великою Грецією називалися всі колонії, грецькі колонії, починаючи з Італії, з італійських колоній греків, на Сицилії і інших колоній. Це все аж до Криму. І це все було Велика Греція, хоча вона була населена, значить,
Колонії, тобто вони були.
Да, це були колонії Греції, які були населені місцевим населенням. Це називалося Велика Греція. Звичайно, це такий академійний термін. Ніхто не називав великими греками кримчан, скажімо, того часу.
Тобто рабов назвали велика, там, росами. А насправді було зовсім інше, да.
Або мешканців Ближнього Сходу.
Да.
Значить, це просто академійна назва, яка перекочувала, значить, ось у цю класифікацію.
Але ж в розумінні всіх вони вважають, що велике, тобто це дуже якісь велике щось. А насправді Да, це не про велич.
Да, це не про велич. <laughs>
Тобто речі необхідно повернути свої назви, да.
Велика Росія це не про велич, це про те, що це інородці. Це за визначенням інородці.
Інородці, да.
А хто саме інородці, це чухонці. Їх так і називали в 19 сторіччі, починаючи від Пушкіна в його поемі «Мідний вершник» і закінчуючи академійними там якимось авторами, ну, скажімо, такими, як той же Даль, який писав, значить, у своєму листуванні, що це чухонці населяють Великоросію, населяють чухонці.
Так.
Ось і все. І ця назва дала безліч там прізвищ,
Ну, я так розумію, що
Чухонцеви, Чудінови і так далі, таке інше. Тобто це була нормальна назва.
до руського міру це вони взагалі не мають ніякого відношення.
Да, тобто це взагалі вони відносяться до фінських народів.
Так.
Меря, Мещеря, фіно-угорських, да, і так далі.
Фіно-угорських, фіно-угорських.
До Чудь, і там Мурома, і, значить, Мордва, і, ну, їх багато справді.
Тобто і на державному рівні взагалі як не заборонити, а використовувати слав'янські назви, наші слав'янські назви, вони ж використовувати для своїх політичних цілей. Ось що необхідно зробити.
Да, так ось що це просто сьогоднішня термінологія русські, значить, це просто результат фальсифікації, який відбувався за тривалою фальсифікацією, ну, з одного боку тривалою, з іншого боку не такою вже й тривалою.
Тривала фальсифікація.
Тому що ще в перепису населення 1926 року, менше
Угу.
ніж 100 років тому назад, були великороси писали.
Великороси.
Великороси, а в деяких в дужках русські.
Угу.
А саме закріплення вже назви русські, воно відбувалося, коли почали з 1932 року видавати паспорти, і вже тільки там почали писати русські.
Росіяни.
До речі, я хочу зауважити, що паспорта на території України, де була УССР, почали тільки давати, друзі, вдумайтесь, починаючи з 1970 року. До цього були тільки трудові там якісь книжки.
Це в селах.
Ну це в селах, так. Да.
А в містах, з 32-го року.
А в містах були, да. А всі села, вдумайтесь, майже всі села були закріпачені фактично.
Ось. Да, значить, абсолютно вірно. Значить, це те, що стосується перейменування країни. Тобто, якщо це Московія або це Чухонщина, то вона не Росія.
Да.
І мова йде якраз про це. І що нам дає приклади такого перейменування? Наприклад, ми маємо свіжий приклад. Це перейменування, це спір, який був тривалий час, майже 30 років, між Грецією та Македонією. Коли, значить, греки не визнавали за Македонією її назви, і на рівні ООН була прийнята резолюція, що Македонія називається колишня Югославська Республіка.
Я пам'ятаю, да, було таке, да.
І це, значить, лише 2 роки тому назад вони дійшли, значить, компромісу і почали називати Північна Македонія.
Тобто, друзі, прецедент вже є, і ми можемо зробити такий законопроект, і вже Греція і Македонія з цього приводу вже подібне питання вирішувала в ООН.
Да, абсолютно вірно. І зараз якраз все частіше порушується питання про те, що треба буде перезасновувати Російську Федерацію. І це якраз являє для України.
Не перезасновувати, а засновувати, тому що от по документам ми бачимо, її немає взагалі.
Ну, то вже як воно... Да, ну, можна і так сказати. Хай ці діячі, це там для тих діячів, да, значить.
Да. Ну, це вже їхнє. Да, но це дасть нам можливість, що коли вони будуть засновувати свою державу, щоб вони не використовували наші терміни, які історично належать нам, не захопили наш бренд, який історично належить саме нашому українському народу, який ще не так давно долече називався руським міром.
Да.
Ми русські, а вони яке відношення до нас мають?
От так, от саме так воно і є. І зараз у нас є така дуже відкривається можливість для того, щоб наполягати на тому, щоб в майбутній назві сьогоднішньої Російської Федерації не було Рос-Рус частки.
Так, Рос, Рус, так.
Значить, тобто, ще така річ, що чому ми можемо це прийняти своїм законом? Тому що, наприклад, деякі країни можуть мати безліч, ну не безліч, а декілька назв. Скажімо, та ж Німеччина. Німці називають свою Німеччину Deutschland.
Deutschland, да.
Французи її називають Альман.
Альма, да.
Ми називаємо Німеччина.
Ем, Ну, у мене питання більше до Дмитра Олександровича, щоб він пояснив в юридичному плані. Виходячи з наших правової бази, законодавчої бази, Верховна Рада у нас не має повноваження змінювати назву нашої держави.
Держави, да.
Да. До речі, у неї є повноваження змінювати певні області, певні райони, може внести от в таку
У мене є питання.
формулювання історичні витоки, щоб в цьому були.
Да.
От на це вона може
Тобто у мене є
Угу.
впливати.
Да. І дійсно, Верховна Рада не може змінити назву держави, але ж Верховна Рада, як і в 91-му році, може винести на всеукраїнський референдум питання назви держави. А чому це необхідно зробити? Тому що от на сьогоднішній день юридично визначена назва нашої держави самостійна українська держава Україна. Але ж, коли я про це кажу, філологи мені дорікають, що ні, невірно, треба було Україну спочатку поставити, а потім, тобто Україна самостійна українська держава, або там, от так потрібно було зробити. Але чому так сталося, я не знаю. Ну, от, але ж сьогодні юридичний термін зафіксований таким чином. Тому всі зміни назви необхідно що вирішувати через всеукраїнський референдум.
розділі Конституції. Всі зміни до першого розділу Конституції, згідно там якоїсь статті, в той самій Конституції, повинні вирішуватися референдумом. Значить, тому, значить, тут доведеться проводити референдум. Але назву Московії ми можемо зробити без референдуму. Законом.
Законом, так.
Абсолютно.
Так.
Далі, значить, змінити назву з церковнослов'янської, з російської на церковнослов'янську ми теж можемо зробити, значить, без референдуму, значить, просто законом. Там теж є певні, так би мовити, тонкощі, тому що так звана російська мова згадується в 10 статті, значить, Конституції. Тому для того, щоб не ще й, ну, можна із цього приводу проводити референдум, але пропонується законом, значить, вживати поруч з російською мовою, так і як синонім болгарську церковну мову. От і все. Тобто таким чином. І потім просто це імплементується, значить, в інформаційний обіг. А далі вже коли як, ну, рано чи пізно, а доведеться приймати і нову редакцію Конституції. І тоді там вже можна буде врегулювати. Але, що важливо, що ці назви вже підуть у життя. І вони вже стануть необхідним політичним аргументом.
Для використання, так. Так.
І ще така річ, що Значить, ми повинні не тільки самі це зробити, зміни ці внести, але ми повинні закликати інші країни, яким загрожує так звана Росія.
Агресія, да, російська агресія.
А це і Прибалти, це і поляки, це Молдова, це Грузія, це Казахстан.
Да. Вони ж, до речі, По етнічній групі.
Всі. Щоб вони теж це зробили. Ми можемо вже зараз бачити, яка мовна політика в Казахстані. Значить, тобто це просто це їх порятунок. Такий самий, як і наш.
Так.
І якщо низка країн це зробить, то це вже буде достатньо. Це вже буде ефект. Той, який, навіть якщо одна тільки Україна це зробить, це вже буде ефект. Тому що на це будуть зважати. Крім того, значить, наші органи виконавської влади, там і президент, і Кабмін, і, значить, не Кабмін, а МЗС, Міністерство зовнішніх справ, повинні подання відповідні зробити в ООН, де теж внести це питання на розгляд. Саме так, і приблизно так, як Греція це у нас внесла в 92-му році з приводу Македонії.
Македонія.
І, значить, ще що важливо. Зараз, просто дивіться, зараз змінюються загальні підходи у всьому світі до проблеми російської. І оцієї так званої російської, московської. Значить. І зараз шанси на це перейменування, вони підносяться дуже високо. Тому що всі починають розуміти, що це таке, в чому тут питання. Бо 2 місяці тому назад Путін так і сказав на одному з своїх там мостів таких. Він так і сказав, це війна за те, щоб ми залишилися Росією. Він сказав, це ніхто не помітив. Бо в нас думають, що Путін це робить для того, щоб утриматися при владі. <laughs> Так смішно, просто дивовижно. Я коли слухаю наших політологів, що він це робить для того, щоб утриматися при владі. А вони не розуміють, що він робить це для того, щоб Росія не зникла. Бо вона зникне, її не стане.
Друзі, от дуже вірно сьогодні ми прийшли до думки, що для чого Росії потрібно, і вони тримаються за назву Росії. Тому що імперія завжди захоплювала чужі території, чужі імена, чужі прізвища і чужу історію. І сьогодні у нас є шанс, щоб зупинити агресію не тільки фізично, а й зупинити її взагалі, щоб ми і саме ідеологічно. І тому от цей законопроект дасть можливість потім звернутися в ООН, дасть можливість вже Російської ідеології, уже коли вона буде називатись московською, не казати, що вона когось захищає, якийсь там російський народ. Нема такого російського народу на території самостійної української держави України. Це перше. Друге, те, що зміну назви ми можемо тільки на всеукраїнському референдумі. І у нас є всі підстави це зробити, тому що ми знаємо, що Конституція досі не виносилась на всеукраїнський референдум. Наступний раз ми долучимо ще філологів, щоб вони скажуть, як вірно зазначати назву держави. Тому, друзі, от сьогодні у нас от такий вийшов коротенький такий аналіз подій відносно Московії, відносно їх язика, якого до Росії не має ніякого відношення. І тому от ми готуємо законопроект, долучайтесь, філологи, ми разом будемо, ми вважаємо дуже необхідним для того, щоб зупинити агресію Московії раз і назавжди. Щиро ваш Дмитро Павлiченко.